Якщо ви постійно прагнете розширити свій гастрономічний кругозір і знаходитеся в пошуках нових смаків, то дуже раджу вам приготувати рокот крумплі. Це смачна закарпатська страва, котра має угорські коріння. Кому цікаво, крумплі – це картопля, рокот – перекладна чи шарами. Соус додає цій страві смакового шарму та робить її ще смачнішою. А також мені подобається те, що вона дуже легко готується. Навіть підліток зможе приготувати цей кулінарний шедевр. Картоплю треба зварити в мундірі у підсоленій воді. Яйця теж мають бути зварені вкруту. Цибулю нарізаємо напівкільцями та підсмажуємо до золотистого кольору. Яйця, картоплю, ковбасу нарізаємо кружечками. Одразу приготуємо соус. До сметани додаємо сіль, паприку, гострий червоний перець та молотий лавровий лист і чорний молотий перець. В оригінальному рецепті немає лаврушки, але мені вона дуже смакує в цій страві. Все ретельно перемішуємо та вводимо молоко. Все, відставляємо соус у бік, нехай чекає своєї черги. Далі складаємо запіканку. В класичному рецепті форму треба змастити вершковим маслом. Зазвичай я так не роблю, але мушу показати вам все в оригіналі. Далі викладаємо шар з картоплі, присолюємо та злегка перчимо. Далі шар з яєць, потім в хід іде варена ковбаса. Знов картопляний шар, спеції. Тепер черга підсмаженої цибулі. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Далі яйця, копчена ковбаса і третій шар картоплі. Також приправляємо його перцем. Все, заливаємо соусом та притрушуємо натертим сиром. Закриваємо форму кришкою або фольгою та відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. Потім дістаємо, відкриваємо кришку і знову відправляємо в духовку на п'ятнадцять хвилин. Це потрібно для того, щоб сир підрумянився. Але якщо ви полюбляєте більш зажаристу сирну скоринку, то форму не треба закривати кришкою, а з самого початку і до кінця запікати у відкритому вигляді у духовці. Мої особисті враження від рецепту. Це незвичайна та смачна страва. На Закарпатті її готують навіть на свята. Вона того варта. Але будьте обережні, рокот крумплі дуже поживні, тому враховуйте це, якщо не хочете набрати зайві кілограми. А ще деякі, в тому числі і я, полюбляють їсти рокот крумплі в холодному вигляді.
На цьому в мене все. Сподіваюся, що вам сподобається цей рецепт. Натхнення в приготуванні та приємного апетиту! З любов'ю, ваш Cookish!